Держи, я он уже снимает. Привет передашь новому начальнику. Страшне. Это как Кузьма говорил, не надо ніяких спа-салонів, вібромасажерів, говорит. Поставили ящик овочний замість сидіння. І сраку свою розтрясайте на таких дорогах, як люди їздять. Що колеса можна загубити.
Красива і добра, подібна на Бога, розумна і мудра, і зовсім не нудна. Неділя, день в раю, заскоро нам минає, я маю відмазу, щоб не вмерти відразу. Пережити понеділок, вівторок, середу, четвер, мити зуби і не хотіти.
Все? Как выключать?